Привіт! Такі в мене літні метелики на волоссі. Ми вже всі-всі зачекалися літа. Ну, більшість точно. Наприклад, дуже люблю літо. Літо така, такий час кохання, час любові, час, коли вся природа ожила, коли кожна кома жила. Тож, бажаю вам найпрекраснішого літа. І хай це літо принесе моїй країні мир і щастя. Амінь. Най збудеться мир, хай буде щастя, най буде перемога в моїй країні. Не сумуй, друже, не сумуй ніколи. Не журись, не журись, людина. Хай бувають дні і похмурі, і печальні, але час, час для життя один. Люби, людина, люби, людина, і чаруйся в коханні. Ось такий невеличкий вірш для вас. Складаю просто так і зараз. Це е, моя гра, <laughs> тому такі от вірші коротенькі виходять. Замовляйте мотивації та рекламки.